Те, що було розміщено в інтернеті, це чистої води бруд, який нічим не підтверджений на сьогоднішній день. Хто це розміщує, я на сьогоднішній день знаю. От, з якою метою, в принципі, догадуюсь. От, для того, щоб скомпрометувати і е, не дати працювати далі в органах міліції, поліції. От, е, що стосується акції, хай вони планують. Якщо в них є е, достатня кількість доказів того, що вони висвітлили, я готовий зустрітись і пройти будь-яку перевірку. Е, незалежно від того, чи це будуть органи прокуратури, чи це будуть органи е, внутрішньої безпеки наші і так далі. Будь ласка, хай вони нададуть докази, писати всі можуть. Хай нададуть докази того, що вони написали, і я готовий нести відповідальність.
Ви кажете, вони маєте на увазі активістів, да, які це?
Ну, мабуть, так. Ті, які мають організовувати акцію.
Мгм.
Ще останнє.